Доброго дня! Мене звати Вікторія, я представник компанії Krovlya сто. І сьогодні хотілося б більш детально поговорити про продукцію, яка є у нас в наявності. І на даному відео ви бачите профнастил, вартість за який чотириста дев'яносто п'ять гривень. А в чому особливості цього профнастилу? Це оцінка, зверніть увагу. Що може бути в оцінці? Лист може бути новий, абсолютно новий, але можуть бути десь царапинки, десь вм'ятинки. Зазвичай на Титова, даний лист на Титова, ми привозимо більш відбірні варіанти профнастилу, бо місця мало і людям, щоб було проще обирати. Дана пропозиція профнастилу обмежена до тих пір, поки не продасться лист. Тобто після розпродажу, чи буде такий лист, невідомо. Тому, якщо вам якраз підходить висота два тридцять, ширина метр п'ятнадцять, ви хотіли якийсь товстенький метал, тобто це гарна товщина на покрівлю, те, що люди саме замовляють на покрівлю, то ціна дуже гарна, чотириста дев'яносто п'ять гривень за лист. Чому написано цинк плюс ґрунт? Тому що дана партія профнастилу була виготовлена виробником, тобто це оцинкований метал, тобто захист є, і додатково прогрунтований. Просто не так блистить, як оцинкований. Ґрунт – це та подложка, яка підкладається під краску, тобто він не покрашений, це просто ґрунт. Коли він крашений, це бачите, це цинк. А ось це поверх цинку нанесений ґрунт. Тобто обидва варіанти є на Титова. Якщо він крашений, то ось даний лист покрашений особливою методикою, полімерний матовий. І товщина тут гарна, це коли вже хочеться певний колір. На даний момент є така можливість робити додаткову знижку на продукцію. Саме на цей товар можна зробити знижку двадцять гривень на листі. Просто скажіть, можна мені, будь ласка, продати зі знижкою чотириста п'ятдесят гривень за лист. Цей лист, от в даному випадку матовий, гарно використовувати на кришу. Дуже гарна товщина, нуль четверта хвиля покрівельна, П К двадцять. Оця абревіатура П К у виробника профіль кровільний, профіль покрівельний, профіль потолочний. Якщо П П написано, П П потолочний, тоді хвиля в нього зовсім в іншу сторону. Але вам, якщо на покрівлю, цікава саме ця хвиля. Далі, що ще є цікавого? Є ще двохметрові листи. Даний варіант – це нові листи білого кольору в волні П С десять, куди використовують хвилю П С десять. Зазвичай це така мілка хвиля, один сантиметр глибиною, грубо кажучи, тому десяточка. П С це означає профіль стіновий. Можна на стіну, на підшиву, на якісь такі мілкі покрівлі, в яких нема ніякої несучої нагрузки, також можна таки брати. Але саме призначення в нього це стіновий забор, стіна, підшива. Ось, товщина цього листа гарна, нуль четверта. Також ви маєте в руках річ, яка має гарну товщину. Висота листа двохметрова, знаходиться за адресою Титова один. Далі гортаємо. От є в коричневому кольорі. Є як брачок такий, для кого там, от він на фото відображений, що не так, в процесі транспортування невірно зберігався лист, абсолютно нові листи, на краюшки, там от сульфатація, такий біленький нальот. І почалася від цього іржа. Розпакували, лист провітрюється, нічого з ним не сталося за цей час, поки він у нас знаходиться в магазині. Так, і є такий самий зелений по тій самій ціні. То, що зверху тут м'ятинка, ну там багато листів без м'ятинки, то просто верхні, верхні вони були знизу при транспортуванні, в момент транспортування воно давилося, видно, чим, чи гвоздик, чи щось там лежало, і тому кілька листів постраждало. Тому для тих, хто хоче займатися профнастилом, потрібно враховувати те, що навіть купуючи новий метал, новий лист, прокатуючи його, ви все одно несете ризик за те, що певна частина матеріалу може бути пошкоджена. Момент відгрузки, момент перегрузки. Тому рекомендую клієнтам, якщо вони роблять індивідуальне замовлення, то не перегружати кілька разів метал. Один раз вигрузили, поставили і нема чого його дьоргати туди-сюди. Так, далі. Профнастил зелений покрівельний. На Сухомлинському ми його розпродали. Так ось уцінка. Чому не кондиція, те ж саме, що я говорила про півтораметровий лист. Також сульфатація там на краюшки листа, на, на торце. Тут он даже відео є.
В двадцятій хвилі профнастил покрівельний зеленого кольору нуль четвертої товщини. Наявні можливі вм'ятинки, а також дуже важливий нюанс – це от зверху, з тої сторони сульфатація, та через це пішла ржавчина на краю листа через невірне зберігання в пачці. Тому ці листи зі знижкою.
Угу.
От, відео. Ніяких скритих мотивів, все чітко, все перед вами.
Ширина листа метр чотирнадцять.
Так, далі. Профтруба. Профтрубу ми беремо в невеликих кількостях, невеликих об'ємах, просто для зручності покупців, адже наймати машину окремо на профтрубу, окремо на профлист не завжди вигідно, тому ми тримаємо в наявності. Є труба на Титова двадцять на сорок розмір, часто запитують на перемички. І є труба, напевно, вище десь знаходиться, тридцять на тридцять і сорок на сорок. Так. Некондиція. Багато людей запитують про некондицію. Особливість некондиції. Некондиція, оцінка – це новий метал. Це метал, який ще не використовувався в роботі людьми. Єдиний недолік може бути, можуть бути абсолютно нові листи, бачите, навіть в плівочці, але також в процесі транспортування, в процесі перегрузки могли бути пошкодження, десь вм'ятина, десь царапина. Може бути обмежена кількість в одному кольорі. Тобто потрібно вибирати, який там більше подобається. Ви можете обирати, що подобається більше. Ціна за такий лист двісті десять гривень штучка. Товщина невелика, тобто дану товщину беруть в тих випадках, коли потрібно зекономити, просто огородити, але коштів на те, щоб купувати за чотириста, за п'ятсот гривень лист, ну немає, ну немає. Що б хто не казав, ну не у всіх є можливість витрачати такі кошти на профлист. Тому коментарі в стилі «кому потрібна ця фольга», ну, це саме від тих людей, які або нічого не роблять, бо немає коштів на товстий метал, або ж такі розуміють, що якщо щось купувати, то потрібно додати коштів. Тому я вважаю, що у людей має бути вибір, тому ми даємо можливість нашим клієнтам обирати, бачити, що вони купують. Такий метал можна зробити і під замовлення, але я вважаю, що таку товщину краще брати максимум двохметрової довжині, адже він не буде тримати так форму, як товщина нуль чотири. Гарна товщина. Далі, також на Титова є профлист вишневого кольору. Товщина середня нуль тридцять три, це не зовсім такий, що прям ем, желейний, так? Ну і не такий товстий, як прям нуль чотири нуль сорок п'ять. Тобто, якщо людина спробує підняти лист вагою десять кілограмів, та, наприклад, це нуль п'ять товщини, а потім цей лист там кілограмів п'ять, то йому здасться, що цей дуже тоненький. Але якщо порівняти цей нуль тридцять три і цей нуль два, то різниця між ними буде. Тобто цей варіант також дуже гарний варіант з точки зору економії. триста тридцять гривень за лист, уцінка, ну, як ми бачимо на фото, то листи ідеальні. Тобто уцінка – це лише назва, а по факту листи красиві.
Але все одно залишається можливість у вас це обирати, які більше подобається. Профнастил коричневий. Це нові листи, без дефектів, тобто це саме те, що новеньке. нуль четверта товщина, хвиля десята, тобто на профнастил стіновий, П С, стіновий. На стіну, на паркан, на ворота, на такі, на підшиву його беруть. Він є в двох розмірах, метр п'ятдесят та двохметровий. В наявності на, на, на Сухомлинського в двох розмірах, а на Титова в одному розмірі, півтораметровий. Так, далі покрівельний. Він є на Сухомлинського тридцять три. Покрівельний. Чому? Бо хвиля покрівельна. Бачите, внизу ширше, вверху менше. Ну, іменно хвиля, щоб нога помістилася, коли будуть ходити. Товщина нуль чотири, гарна середня товщина, плотність гарна. Хвиля також добре підходить. Я б таку товщину брала б на гараж, на сарай, навіть на забор можна було б взяти. Тобто хвиля оця висока, вона ще й додає жорсткості. Ціна за лист чотириста п'ятдесят гривень. То за вами залишається можливість отримати знижку. Такий лист можна купити за чотириста п'ятнадцять гривень. Саме для вас. Просто скажіть, що ви знаєте, що можна зі знижечкою купити. Так. Далі. Оце що бюджетні варіанти профнастилу. Дуже гарно, дивіться, таке гарне покриття, полімерне, покрашений. Тобто під краскою він ще покритий оцинковкою, по, по ґрунтом. З двох сторін оцинковка, з двох сторін ґрунт, просто сам метал е, тоненький, нуль два, ну, нуль двадцять три теж називають. Ось, тобто такий варіант беруть, де немає жодної нагрузки, десь стіну обшиють, десь від сусідів, де вітрів немає, ставлять забор, бо коли там п'ятдесят метрів забору, то брати нуль чотири або нуль два, ну в два рази ціна різниця може досягати, тому купують такий. Купують. Вартість за лист метр п'ятдесят. В даному випадку ми бачимо, що він є на складі на Титова один і на Василя Сухомлинського тридцять три. І тут прописані розміри, які є, і вартість за лист. Ширина листа дев'яносто п'ять сантиметрів, от, а висота вже різна, і відповідно вартість за лист указана. Тобто теж гарний такий економ-варіант, коли є обмежений бюджет, але потрібно багато перекрити. Також гарно беруть на тимчасові будівництва, коли зрозуміло, що цей профлист не буде там довго стояти, але на время стройки то потрібно щось встановити. Точно такий варіант — це металік колір, також він оцинкований, з двох сторін погрунтований, і з однієї сторони, а, і з двох сторон навіть покрашений, тобто він такий сіренький, чуть-чуть з блісточками.
Також є і на Тітова, і на Сухомлинського. Ось розміри прописані, які є, і вартість за лист. Але рекомендую все-таки уточнювати, бо залишки можуть змінюватися, щоб ви приїхали і саме для вас щоб було. Уплотнительна лента під коньок. Часто запитували, тому ми купили. Також вона є. Вартість тридцять гривень штука. Далі рідкий колір. Рідкий в плані того, що його закуплять, швидко розкуплять і потім довго дуже чекати потрібно нової поставки. Там, може півроку, може рік. Тому все, що залишилось, це тридцять листів, дикий камінь покриття. Вартість за лист сімсот двадцять гривень. Це гарна товщина, товщина нуль чотири, тобто можна і на забор, і на паркан, як доповнення до, до якогось образу, да, десь стінку обшити, щоб було таке цікаве рішення дизайнерське. Далі, некондиція також буває метр сімдесят та метр п'ятдесят висотою. Залишки дуже швидко розбирають, адже тут товщина нуль чотири, нуль сорок п'ять, навіть нуль п'ять. Тобто, коли люди бачать товщину, то їм уже ті царапинки або м'ятинки не мають різниці, тим паче ціна гарна. Метр сімдесят триста сімдесят п'ять гривень за лист, метр п'ятдесят триста тридцять гривень за лист. Але варто уточнювати кольори, бо о, якісь кольори більш швидко розбирають, якісь кольори більш ріже купують. Ось ще економ-варіант на перемички забору, тобто коли у вас вже є столби і тепер перемички залишилось зробити. Ригеля от також купують, тобто якщо довжина два-два з половиною метра, ось вони, бачите, різних висот, то ціна за, за виріб сто двадцять гривень. Також можна зекономити, якщо брати бюджетний варіант профнастилу. Якщо ж ви берете профнастил більш товстий, там нуль чотири, нуль сорок п'ять, то все ж таки краще брати профтрубу тридцять на тридцять, сорок на сорок, товщина стінки один і вісім і вартість за виріб, за штучку. Так, ну, рекомендую все ж таки заходити вам, підписуватися на канал, телеграм-канал Krovlya сто. І тут ці пропозиції можна переглянути і зрозуміти для себе, що б я хотів отримати. Тобто гортати можна, можна, матовий, коричневий, вишневий. Це ось нуль тридцять три. Звертайте завжди увагу, коли бачите ціну, яка товщина металу. Адже буває, що не вказується товщина, і людина думає, ціна гарна, але по факту виявляється, що товщина насправді надто тонка, і людина тоді роз-, ну, розчаровується. Тому все це прописано, все вказано, і товщина, і ціна, і ціна, я вважаю, дуже гарна на, по, по ринку, по Дніпру. І дуже такий великий плюс, що вони є в наявності. Те, що тут представлене, все в наявності. От приїхав, купив, взяв Оцинковка нуль тридцять три, середня товщина триста гривень лист. Це розмір листа, висота два метри, ширина дев'яносто п'ять сантиметрів. А, ширина, ой боже, цього вже листа немає. Треба буде удалити його. От бачите, як хорошо, що я з вами розбор роблю. Так, а, є оцинковка такий самий нуль тридцять три, але ширина в нього дев'яносто три сантиметри. І він також триста гривень лист. І він не, не оцінка, а новий. Тобто це була оцінка шириною метр шістнадцять, а зараз новий шириною дев'яносто три по триста гривень. Така сама товщина. Дуже популярний варіант — це некондиція двохметрова. Можна вибирати, бачите, кольори і кількість можете уточнити. Зараз більше всього це оцинковки і ґрунтованих листів. Крашних майже немає. Двохметрові листи. Ось. Тоненький вишневий нуль двадцять три. Трьохметрові листи дуже популярні серед покупців, особливо коли будівництво якогось крупного об'єкта йде, то люди розуміють, що вартість дуже гарна за таку товщину, таку хвилю. Купують. Венге колір. Так що дякую за перегляд. Сподіваюся, що хоч хтось дійшов до кінця цього відео, адже я розумію, що зараз сімнадцять хвилин життя, не кожен готовий приділити якійсь темі, якомусь відео. Тому бажаю вам гарного дня, спокійного, спокійного дня також і гарного настрою. До побачення!